Ціна Samsung Galaxy Watch 7 на Amazon становить менше 230 доларів, заощаджуйте 50 доларів зараз. Розумні годинник як інвестиція в себе: чому зараз найкращий час для покупки Samsung Galaxy Watch 7? Осінь – час змін, час нових починань і, звичайно ж, час перегляду своїх цілей і пріоритетів. І якщо ви, як і я, прагнете до здорового і активного способу життя, то зараз ідеальний момент для придбання розумних годин. І, як то кажуть, удача посміхається тим, хто встигає. Зараз на Amazon можна придбати Samsung Galaxy Watch 7 44 мм за неймовірно вигідною ціною, всього 229,99 доларів, що на 50 доларів менше рекомендованої вартості. Я завжди вважав розумний годинник не просто модним гаджетом, а справжнім помічником в підтримці здоров'я і організації часу. У суеті сучасного життя легко забути про важливість регулярних тренувань, збалансованого харчування і повноцінного сну. Розумні годинник нагадують про необхідність руху, відстежують фізичну активність і допомагають виробити корисні звички. Чому Samsung Galaxy Watch 7 – чудовий вибір? Samsung Galaxy Watch 7, на мій погляд, пропонує чудове поєднання функціональності, стилю та зручності використання. Їх переваги очевидні. Персоналізований аналіз готовності до дня, функція «Готовність» – це справжня знахідка. Вона аналізує дані про ваш сон і активності за попередній день, щоб оцінити, наскільки ви готові до майбутніх навантажень. Це дозволяє адаптувати тренування і планувати свій день більш ефективно. Я сам помітив, що коли я відчуваю втому, я намагаюся не перестаратися в тренажерному залі, і це допомагає уникнути травм і перетренованості. Покращене відстеження здоров'я. Нові датчики та алгоритми дозволяють Galaxy Watch 7 точніше вимірювати частоту серцевих скорочень і відстежувати сон. Це особливо важливо для тих, хто займається спортом або має будь-які захворювання серця. Особисто я завжди звертаю увагу на дані про серцевий ритм під час тренувань, щоб переконатися, що я не перевантажую організм. Рекомендації по оздоровленню. Розумні годинники не просто збирають дані, а й пропонують персоналізовані рекомендації щодо поліпшення здоров'я і фізичної форми. Це може бути порада щодо збільшення активності, поліпшення сну або зміни харчування. Така підтримка особливо корисна для тих, хто тільки починає свій шлях до здорового способу життя. Стильний дизайн. Galaxy Watch 7 виглядає сучасно та елегантно, і його можна носити як у спортзалі, так і в офісі. Наявність декількох колірних варіантів, сріблястий і зелений, дозволяє підібрати годинник, які ідеально підійдуть до вашого стилю. Інвестиція в майбутнє. Чому зараз саме час купувати?
Знижка 50 доларів – це чудова можливість придбати Galaxy Watch 7 за вигідною ціною. Але крім самої знижки, зараз ідеальний час для покупки з кількох причин. Підготовка до зимового сезону. З настанням холодів багато хто з нас проводять більше часу вдома. Розумні годинник допоможуть вам не забути про необхідність рухатися, навіть якщо ви не можете вийти на вулицю. Вони можуть нагадати вам встати з дивана і зробити невелику розминку або запропонувати альтернативні варіанти тренувань, які можна зробити вдома. Нові фітнес-цілі. Початок нового сезону – відмінний привід поставити перед собою нові фітнес-цілі. Розумні годинник допоможуть вам відстежувати свій прогрес і мотивувати себе на досягнення поставлених цілей. Обмежена пропозиція, як то кажуть, хто рано встає, того Бог любить. Знижка на Galaxy Watch 7 обмежена за часом, тому не пропустіть свій шанс придбати їх за вигідною ціною. Альтернативи та що ще варто розглянути. Хоча я активно рекомендую Samsung Galaxy Watch 7, варто зазначити, що на ринку є багато інших чудових розумних годинників. Якщо ви є користувачем iPhone, то Apple Watch SE 2 – відмінний вибір. Вони пропонують подібну функціональність і тісно інтегруються з екосистемою Apple. Якщо ви шукаєте більш доступний варіант, то варто звернути увагу на моделі від Xiaomi або Fitbit. Вони пропонують основні функції відстеження здоров'я та фізичної активності за нижчою ціною. Висновок: зробіть крок до здорового способу життя. Придбання розумних годин – це не просто покупка гаджета, це інвестиція в своє здоров'я і благополуччя. Samsung Galaxy Watch 7, особливо за поточною ціною, пропонує чудове поєднання функціональності, стилю та зручності використання. Вони допоможуть вам не забути про необхідність рухатися, відстежувати свій прогрес і мотивувати себе на досягнення поставлених цілей. Не пропустіть свій шанс придбати їх за вигідною ціною і зробіть крок до здорового способу життя. Пам'ятайте, ваше здоров'я найцінніше, що у вас є.